Ульф Старк. Маленька книжка про любов. Розмова з вентилятором. Головного героя звати Фред, мир зі шведської. Та він вважає, що це не допомогло, бо почалася війна і його батько вирішив на північ охороняти кордон. Зима була дуже холодною, тож мама е, плела рукавиці і шкарпетки, щоб тато не мерз. Фред поставив фотографію тата на полицю кухляної груби, щоб він відчув тепло. Біля цієї фотографії хлопчик поставив ще й мамину, щоб тато не почувався самотнім. Фредова мама працювала кондуктором трамвая. Цього ранку вона вирушила на роботу і попросила сина не запізнитися в школу. Коли мама пішла, хлопець пішов у гардеробну, де у вентиляторі шумів вітер. На підлозі стояли татові черевики, над ним висів його костюм, на полиці лежав капелюх. Фред уявив тата і признався йому, що любить Ельсу зі свого класу. Хлопець попросив тримати це в таємниці, бо, бо про це ніхто не знає, навіть Оскар, його друг. Хлопчик мусив бігти, бо сьогодні у нього мав бути іспит з математики. Іспит з любові. В школі на іспиті Оскар сопів, бо ненавидів математику. А для Фреда математика була найулюбленішим предметом. Хлопець дивився на Ельсу і відчував дивне тепло. Він досі не розумів, за що полюбив цю дівчину. Ельса була сильна, мала кучеряве каштанове волосся, гульнявила, а коли мріялася з кимось силою рук, то завжди перемагала. Одного разу вона поборола Конрада, який вважав себе найдужчим в класі. Милуючись Ельсою, Фред помітив у її зошиті помилку. Він написав записку з правильною відповіддю і хотів передати, але раптом зачепив рукою пенал, який гупнув на землю. Учні і вчителька подивилися на Фреда. Папірець впав з його рук, і вчителька прочитала записку. Вона сказала, що так нечесно, і запитала, навіщо Фред допомагає дівчинці. Та хлопець не міг зізнатися, що закоханий. Він лише сказав, що Ельсі ні в чому не винна. Ельсі не сподобалося, що її звинувачує вчителька. Дівчина встала, висловила свою думку, вдарила лінійкою по парті так, що та розбилася надвоє. Вона вийшла з класу, бо це був останній урок, тому їй не потрібно було повертатися. Конрад сказав, що Ельса дурепа, але вчителька сказала, що завтра перепросить дівчинку, а Фреда попросили залишитися після уроків. Агов, ялинки тут. Оскар біля школи чекав Фреда і хотів знати, що сказала вчителька. Фред відповів, що вчителька сварила його. Хлопці пішли різними стежками, бо Фред хотів навідатися до ялинок, адже скоро мало бути Різдво. Оскар на прощання підморгнув, а Фред подумав про Ельсу. Хлопчик приховав від друга, що вчителька вибачила його і похвалила за здібності з математики. Прийшовши до ялинок, Фред зустрів Гранфоша. Той зрадів, бо у Фреда гарно виходило закликати покупців. Фред заходився гукати: «Ялинки, ялинки!».
Гранфош жив у тому самому будинку, що і Фред, і був сильним і великим. То у нього була хвора нога, він її тягнув, коли йшов. Гранфош платив хлопцеві певний відсоток із заробленого і віддавав гілля, щоб платити вдома у грубі. Фред говорив, що коли заробить більше, купить діамантове намисто своїй знайомій дівчині. Гранфош сказав, що це, напевно, якась особлива дівчина. Фред признався, що вона гунявить. Якась пані обир... обрала ялинку, і Гранфош відправив до неї Фреда. Пані хотіла гарну ялинку. Пахощі вищого світу. Фред вибрав високу ялинку, доволі загусту, саме таку, яка підходила цій жінці. Пані попросила віднести ялинку до її дому. Фред попрощався з Гранфошем, бо на сьогодні робота для хлопця була завершена. Хлопчикові було важко нести ялинку. Дорогою він думав, що їхній з мамою різдвяний стіл не буде надто розкішним, бо продукти видавали тепер за картками. Фред заніс ялинку аж на шостий поверх, бо вона не залізала в ліфт. Пані засвітила в кімнаті кришталеву люстру і стала схожою на фею. Вона хотіла, щоб скоріше закінчилась війна. Фред згадав про тата, про Ельсу. Раптом його похмурі думки розвіялись, бо він відчув, як гарно пахне пані. Жінка дала Фредові е, банкноту, хоч це було забагато. Хлопчик попросив дозволу ще раз понюхати її парфуми, бо від них ставало радісно на серці. Вона віддала хлопчикові флакончик, на дні якого було ще трохи парфумів, а також подарувала шоколадку. Фред дуже зрадів, а пані ще більше стала схожа на фею. Вона побажала хлопчикові щасливого Різдва. Фред пройшов ринок і набрав гілля на, трі... на трісок з ялинок на місці Гранфоша, щоб принести додому. Дорогою додому Фред ба... побачив, що ніде горіли ліхтарики, на вікнах висіли чорні маскувальні штори, щоб бомбардувальники не бачили міста. Вдома мама слухала на патефоні музику Фреда Астера. На його честь хлопчик отримав таке ім'я і танцювала зі шваброю, щоб зігрітися. Та це було не так, як з татом. Колись мама любила танцювати з татом. Фред надіявся, що тато все-таки приїде на святвечір, та мама сказала, що він написав не чекати його. Вони сподівалися на фотографії на кахляній грубі. Мама сказала, що хотіла би, щоб тато приїхав. Хлопчик розповів про пані Фею, яка купила ялинку і віддав мамі банкноту. Вони раділи, що матимуть на Різдво усе необхідне. Потім вони вийняли дерев'яні ясла, які колись змайстрував тато, а шоколадку Фред вирішив приберегти на Різдво. Коли хлопчик говорив у гардеробній з татом, то розповів, що Ельсі лютує, і попросив поради. Тато е, радив поговорити з дівчиною. Фред мусив іти лягати спати, але встиг подумати, яку е, пожертву зробити заради любові. Тієї ночі він е, бачив гарний сон, прекрасну ялинку, закінчення війни, пані Фея літала, а вдома чекав розкішний різдвяний стіл зі смачними стравами.
Скелет у шафі. У школі після першої перерви Фред вирішив поговорити з Ельсою. Пожертва заради любові лежала у його кишені, та Фред чомусь втратив дар мови, не міг нічого сказати, а потім запропонував, що задешево дістане їй ялинку. Ельса відмовилась, бо вже мала ялинку. Вона запитала, навіщо він вчора осоромив її. Хлопець хотів відповісти, але почервонів і втік. На перерві Фред та Оскар пішли купити моток ізоляційної стрічки для ключки. Діставши стрічку, вони підійшли у школі до скляної шафи зі скелетом. Ключ від шафи лежав зверху на шафі. Хлопці дістали ключ і відімкнули. Оскар взяв шматок стрічки, і друзі приклеїли його під отвором, де колись був ніс. Шмат стрічки дуже скидався на смішні вусики того ідіота, через якого почалася війна. Вийшов скелетний фюрер. Фред та Оскар посміялися, замкнули шафу. Ключ від шафи Фред поклав у кишеню своїх штанів, де лежав флакон з парфумом. Потім хлопці спостерігали, як інші учні сміялися з їхньої витівки. Це був передостанній день перед канікулами і останній урок. Вчителька згадала учням малювати щось цікаве. Фред напи- написав Ельсі записку з вибаченням і крапнув з флакончика трішки парфумів. Лист він не підписав. А тут раптом почулась директорова хода. Він зайшов у клас і спитав, хто зробив вусики для скелета. Директор був роздратований і хотів покарати винних. Фред наважився зізнатися, що це зробив він. Оскар сказав, що допомагав і не шкодує. Вчителька захистила своїх учнів і сказала, що це її учень, і вона сама про все подбає. Однокласники пішли додому, а Фред і Оскар залишилися після уроків, чекаючи на свої догани. Вчителька написала догани і вручила учням. Завтра друзі мали принести ті догани з підписом мами чи тата. Ви знаєте, чого нам хочеться. Через цю халепу друзі побоювалися матерів, але вважали, що те, що вони зробили, варто того. Фред сказав, що його мати повеселіше, коли отримає парфуми. Він показав е, другові флакончик і розповів, що подарує їй мамі на Різдво. Оскар понюхав і запитав, де Фред взяв їх. Фред розповів про пані Фену і свій чудовий сон. Друзі пішли до взуттєвої крамниці, де Фред мав дещо купити, а потім на затоку. З колючкою для гри в хокей друзі е, дріботіли по снігу і зробили те, що задумали. Вони витоптали на снігу. Ви знаєте, чого нам хочеться. Хлопці надіяли, що хтось з висоти побачить їхню роботу і виконає їхнє бажання. Зокрема, закінчи... закінчиться війна. Дома Фред зварив суп і чекав маму. Він накрив стіл і поклав біля маминої тарілки конверт зі школи. Мама прийшла стомлена і сердита. Вона побачила догану, Фред почав вибачатися. Та виявилося, що вчителька написала, що пишається вчинком Фреда на місці його матері. Мама повеселішала, вони повечеряли. Хлопець уже ліг спати, але вирішив поговорити з татом. Він розповів, що залишив у парті дівчини лист і подарунок Для неї. Фред запитав тата, чи добре він зробив, чи не прочитає Ельса лист перед усім класом. Тато сказав, що певні ризики є, але він не мав часу говорити більше. Париж міститься прямісінько над Ельсиною головою. Наступного дня директор перехопив Фреда у коридорі школи. Він хотів забрати у хлопця ключ. Фред мусив віддати його. Директор спитав про догану, і хлопець сказав, що мама плакала від гордості, і потім побіг до класу. У класі учні вже прибирали, бо був останній день перед канікулами. Фред побачив, що Ельса читає його листа. Хлопчик почав хвилюватися, але дівчинка сховалася у свій портфель, лише поклала пакетик з подарунком. Вчителька зап... запалила свічки з нагоди Адвенту. Потім повісила карту Європи до війни, щоб учні запам'ятали її саме такою. Конрад вийшов до карти, щоб показати Париж, але вказав на Польщу. Вчителька е, присоромила хлопця. До дошки вийшла Ельса і показала Париж, який знаходиться саме над її головою. Потім вчителька почала роздавати табелі. Учні забрали їх і пішли додому. Фред залишився, подякував вчительці за догану. Він вийшов на двір і приготувався до розмови з Ельсою, бо вчителька попередила, що дівчинка дивилася в класі весь час на нього. Незначна воєнна травма. Коли Фреда вийшов на двір, більшість учнів вже було на дворі. Ельса стояла з Конрадом і сказала, що він дурень. Конрад купнув сніг і обсипав ним Ельсі пальто. Фред кинувся захищати Ельсу, хоч Конрад був найсильнішим в класі. Раптом Фред відчув удар в ніс, почав кров і заплакав. Ельса вигнала Конрада, набрала снігу в хустку і приклала до Фредового носа. Вона запропонувала, що проведе його додому. Оскар теж вирішив піти з ним. Вони йшли додому, з одного боку йшов найкращий друг, а з іншого дівчина, заради якої пожертвував своїм носом Фред. Фред мусив йти з задертою головою, та біля ринку Ельса дозволила йти нормально. Біля ринку Оскар залишив Фреда і дівчину, бо зрозумів, що він зайвий. Ельса подякувала за ліс і сказала, що Фред їй теж подобається. Потім вони зайшли до Грандфоша, щоб узяти ялинку собі. Вибір був уже невеликий. Фред вибрав велику криву ялинку з гарною верхівкою. Ельса взяла сокиру і відрубала верхівку. Грандфош був здивований її силою і зрозумів, що це та сама дівчина, якій Фред хоче купити намисто. Дівчинка занесла ялинку до Фредового дому і сказала, що відкриє свій подарунок завтра. А потім обняла хлопця і подарувала подарунок кришеньке люстерко. Вона сказала, що коли Фред гляне у нього, то побачить того, кого вона любить. Губна гармошка, ковзани і ще дещо. Наступного ранку мама пішла на роботу о четвертій годині. Вона розбудила Фреда, обняла і привітала з Різдвом. Коли вона пішла, Фред подивився у люстерко Ельси, а потім заснув. Ранком він прикрасив ялинку і загорнув у папір флакончик парфумів для мами і подарунок для тата. Фред пішов поговорити з татом і розповів про обійми з Ельсою і люстерко.
Хлопець розповів татові у гардеробі, що мама сумує за ним і побажала йому щасливого Різдва. Коли мама прийшла з роботи, вони з сином причепурилися. На ялинці горіли свічки. Біля різдвяних ясел стояв крихітний пряниковий будиночок, який вони вчора спекли. Фред і мама сіли за святковий стіл, хоч на ньому багато чого не вистачало. Фред отримав від мами светер, ковзани, губну гармошку. Також мама повідомила, що Фред через деякий час отримає братика чи сестричку, і його батько про це ще навіть не знає. Фред був щасливий. Він вручив мамі подарунок, браслет, який сам зробив, і парфуми у кришталевому флакончику. Раптом з подвір'я долинув гуркіт. Щось почало гудіти. Майор, будь ласка. Мама відсунула штору і відчинила вікно. Вона спитала, навіщо зчиняти такий гуркіт на самісіньке свято. На дворі стояв військовий мотоцикл з коляскою. Водій сказав: «Фреде, Едіт, допоможіть мені». То був Едвін, батько Фреда. Хлопчик кинувся до тата. У колясці біля нього сидів якийсь бородань в офіцерській шляпці, який мовчав. Тато попросив Фреда побігти до Гранфоша, щоб той попросив і відніс його в хату. Тато так довго їхав по морозу, що не міг розігнути ноги. Фред біг дуже швидко і думав, що це все сон. Гранфош завдав тата на плечі і заніс на четвертий поверх. Завтра тато мав повертатися назад. У кімнаті тата посадили біля груби, щоб він міг відігрітися. Він запитав маму, чому вона вся сяє. Мама відповіла, що Фред подарував їй парфуми радості. Щоб тато понюхав їх, мама підвела йому до носа свою щоку, а тоді повідомила, що має в животі різдвяний подарунок для нього. По щоках тата потекли сльози, потім він підвівся з крісла і пригорнув маму і Фреда. Раптом мама згадала, що, щоб вони не забули про майора у колясці на дворі. Вони вийшли на двір, і тато сказав, що це не майор, будь ласка. Коли вони зняли з дядька шапку і армійську ковдру, виявилося, що той мішок, який тато підібрав, коли заїхав до двоюрідного брата на хутір. Мішок був наповнений найдивовижніших лакоминок – хліба, масла, сиру, шинки і яблук. Сім'я повернулася в дім і в тиші їла та пила все, чим їх пригостив майор. Після вечері тато отримав свої подарунки. Мама сплела йому довгі кальсони з червоним серцем ззаду. Також тато отримав Фредів табель і був задоволений оцінкою з дисципліни. Тоді мама розповіла про вуса, гнів директора і догану від вчительки. Тато був радий такому подарунку, а потім отримав від Фреда щітку для чищення взуття і бляшанку чорного крему. Тато приніс свої святкові черевики, у яких завжди танцював, почистив їх і завів патефон.
Він запросив маму на танець. Фред ліг на диван і поглянув у люстерко, яку йому подарувала Ельса. Хтось зателефонував. То була Ельса, вона сказала Фреду, що саме зараз їсть найсмачніший шоколад. Фред сказав, що дивиться у люстерко. Він раптом побачив у ньому когось, хто мав дуже непоганий вигляд, а здалеку чув, як співає Фред Астер «Я в небі». Ельса запитала Фреда, де він зараз, і хлопець відповів, що в небі. Ельса запропонувала побачитись завтра, а мама з татом все танцювали, танцювали біля ялинки. Дякую за увагу.